Нинішня війна, котру веде Україна з Росією, це лише продовження тієї всієї історії минулої. Українські національно-визвольні змагання, вони тривають століттями. І все це було виборюванням свободи, волі, ну і побудови державності, починаючи від козацької держави, котрої фундатором був Хмельницький, ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. І найбільш яскраво, мабуть, ті наші визвольні змагання проявилися після революції, котру там Росія називається соціалістична 17-го, взагалі навіть зразу після Лютневої, в Україні також відбувалися революційні зміни, революційні настрої і певні дії. Ну, ми знаємо, скільки було спроб створити українську державу, і Українська Народна Республіка, і Директорія, і Скоропадський, і хто тільки за час від березня 1917 по листопад 1920 року на території України в межах, в яких вона була на 91 рік, відбулося, сформувалося і певний час тривали півтора десятка, близько півтора десятка державних або квазідержавних утворень. Ну і знову ж відомо, чим це все закінчилося. І, власне, яка ж цього причина? Уявляєте? Півтора десятка на території нинішньої України. Це в межах 3 років.
Якби це була єдина сила, ніхто б Україну не зміг здолати. Всі воювали між собою. Ну, з певних причин. Для Махно, Нестора Махна була котрась влада українська недостатньо революційною. Він ставав на бік більшовиків. І так перекочовували від однієї сили до іншої. І все це звелось до того, що Росія підкорила черговий раз Україну, підім'яла всі ці сили роз'єднані і винищила скількись мільйонів, так? Бо один такий голодомор це забрав яке кількість людей життя. І потім самі репресії пізніші, котрі, я навіть не знаю, наскільки ця статистика, котра існує, наскільки вона може правдива, хто це все проводив, якщо в нас до цього часу вся українська влада, вона була якби рудиментом, продовженням тої радянської влади. Це була пострадянська влада, а не українська. Ми не мали, говорячи про незалежну країну, ми мали УРССР, таку радянську Україну. І це були, при владі були їхні нащадки, їхні, ті, хто перебрали від владу від радянських керівників, самі колишні були керівники. І ми прийшли до того, що знову ослабилися. Бо в 91-х, в цих 90-х роках було певне піднесення, було певне згрупування і була певна якась сила. Але за ці роки незалежності, так званої, Україна знову ж ослабла, вона не готувалася ні до Я вже не кажу війни, ні до спротиву, ні до захисту, бо вона якби ніби не чекала, що хтось може посягати на її, знову ж таки, незалежність. Але вона якби і добробутом, власне, не займалася. Це знову ж була держава без державності. Тобто та держава навіть сама себе не забезпечила як таку. Це державою керували люди, для котрих ця держава була просто бізнесом. І до цього ми врешті і прийшли до того, що знову ж вийшли на черговий виток, коли доводиться захищати незалежність, свободу і, власне, саме навіть уже не існування як держави України, а існування українців як таких. Це українців, просто українцям відмовили в їхньому існуванні, заперечували як таке. І в підсумку причини всіх цих попередніх поразок, а насправді були і великі успіхи, але вони чому вони не зафіксувалися? Тому що завершувалися поразками, а причиною тих поразок було зазвичай роз'єднаність українська. І пора робити висновки. Пора робити висновки.